Ну і от цю ефірну годину хочу розпочати з новини, яка стосується Ілона Маска і України. І, чесно кажучи, кожен раз я думаю, ну все, мабуть, він після цього зупиниться і хтось йому щось таке скаже або продемонструє, і він все зрозуміє і більше так не буде. Але ні, він так продовжує робити, і це мене, чесно кажучи, дедалі в більший ступор вганяє. Особливо на тлі того, що відбувається не лише в Україні, але й на Близькому Сході, на тлі того, що прибувають американські кораблі поближче до країн Близького Сходу, китайські кораблі, світова напруга загалом зростає, а Ілон Маск ніяк не зупиниться, а навпаки продовжує оце. Ну, оце цього разу виглядає приблизно так. Військові конфлікти на Близькому Сході і в Україні можуть перерости у Третю світову, тож США краще налагодити відносини з Росією і схиляти Україну до припинення вогню. Отаку маячню знову видав Ілон Маск, от, власне, у своїй соцмережі X, яка колись називалась Твіттером і була, справді, майданчиком для цікавих дискусій, а тепер передусім для проросійської пропаганди. Виступаючи на такій от онлайн-дискусії, він висловив свою думку, що політика США змушує Росію вступати в союз з Іраном і Китаєм. Розумієте, так? Не політика Росії змушує Росію вступати в союз з Іраном і Китаєм, а політика США, які нянчили цю гігантську політичну утворену впродовж 90-х років, колихсали, колихали, щось там намагалися демократизувати. І так було аж до 2000, уявіть собі, 7 року. Весь Захід загравав з Росією. Ну, ні, насправді загравали то пізніше, але от вкладали, вкладали, вкладали і абсолютно нічого не помічали до 2007 року, коли допоки Путін не сказав, що він хоче їх всіх знищити, бо йому мало величия на Мюнхенській, здається, так, конференції. І от, власне, і до 2014 року теж колихали, і після 2014 року теж колихали, і от тільки перестали колихати ту Росію 24 лютого 2022 року. Але ви не повірите, все одно США винуваті у тому, що Росія йде до Китаю, а не до Сполучених Штатів. Розумієте? Сполучені Штати винуваті в усьому, вважає Ілон Маск, а от Росія не винна в тому, що вона коїть, не винна в тому, що в світі формується вісь зла, і що саме Росія, як ніхто, наближає світ до Третьої світової і, в принципі, можливого апокаліпсису. Ну от, власне, Жорстка конфронтація з Китаєм і Росією була б катастрофічною для США, вважає Ілон Маск. Не для Китаю і не для Росії. Адже Росія з її багатими сировинними ресурсами і Китай з його феноменальним промисловим потенціалом – це грізна комбінація, вважає Ілон Маск. Фух, чесно кажучи, ну, не, тут вже, мабуть, все-таки немає слів. От в цей момент уже додати мені нічого. Ну, я можу спростовувати, я можу знову розповідати про те, що все не так. Але чи дійде до нього, але чи дійде до його послідовників? Взагалі, чи багато в нього послідовників? Таке питання філософське, але точно можу сказати, що в нього багато послідовників серед російського істеблішменту, бо вони як ніхто зацікавлені у тому, щоб він продовжував це версти. На карту може бути поставлена сама цивілізація, зітхає Ілон Маск, який, власне, і ставить на карту всю цивілізацію своїм язиком. Тож пріоритетом політики США має бути уникнення Третьої світової війни. Да? Не Росії. Не Росія це має робити, а Сполучені Штати. І не допускати ситуацію, коли регіональний конфлікт швидко переросте у глобальний. Ну от, чи знайдеться таки управа на цього персонажа, який говорить речі, які на 100% от просто дзеркально відрізняються від того, що намагається всьому світу донести президент США Джо Байден. І проблема в тому, що не лише він це говорить, але, як ми вже дізналися, і реально певні рішення він ухвалював. Я маю на увазі щодо супутників Starlink, заважаючи Україні проводити наступальні операції як на морі, так і на землі, на суші, на суходолі. Ну і тепер після цього його позбавили певних повноважень щодо управління саме Starlink, ну фактично всіх, мабуть, повноважень, які могли би йому допомогти продовжувати в тому ж дусі.